Тільки що був допитаний в якості свідка колишній заступник генерального прокурора Віктор Вікторович Кудрявцев, який зробив, на мій погляд, достатньо сенсаційну заяву щодо того, що позиція, яка була висловлена в його листі, ви пам'ятаєте всі, що в своєму листі він чітко зазначив, що ніяких директив підписувати не треба було на ці переговори, і Тимошенко діяла в межах повноважень. Так оце не лише його позиція. Лист абсолютно аналогічного змісту було надіслано за підписом Генерального прокурора України на адресу голови секретаріату президента Сергія Льовочкіна. Тобто це означає, що це не була приватна позиція Кудрявцева, це не була позиція одної посадової особи заступника генерального прокурора, а мова йде про те, що це позиція, консолідована позиція такого органу, як Генеральна прокуратура України, тому що і керівник цього органу, генеральний прокурор, по суті, визнали невинуватість Тимошенко у скоєнні того, що її зараз інкримінують, і заступник генерального прокурора, по суті, визнав, що Тимошенко абсолютно законно підписала директиви і ніякого рішення Кабінету міністрів не треба було. Все це вчергове свідчить про те, що справа Тимошенко готувалася як замовна справа, оскільки в нормальній ситуації не може рядовий слідчий виступати проти позиції органу, в якому він працює. І це є, на мій погляд, цілком очевидно, і це підтверджує, ще раз підкреслю, замовний характер цієї справи. І замовність ця виникла в конкретний історичний період часу, коли стало зрозуміло, що справа щодо кіотських грошей і справа щодо автомобілів для сільської медицини повністю розвалені, тоді була сфабрикована справа по газових питаннях. Але, напевно, шановні слідчі забули, що був і лист генерального прокурора, і забули, що був лист заступника генерального прокурора, які повністю спростовують ті обвинувачення, які висувалися. В принципі, все.
Шановні колеги, є запитання? Ви повідомте, що зараз пішов суддя в дорадчу кімнату.
Дякую. До речі, якщо когось цікавить, суддя пішов в нарадчу кімнату з'ясовувати питання, що робити з тими свідками місця перебування, яких невідомо. Тобто зі свідками, які не проживають за тим місцем, яке зазначено було під час допиту в протоколі допиту. Зокрема, мова йде про таких свідків, як Віктор Ющенко, Богдан Соколовський, Олександр Шлапак і Віктор Пинзеник. Тобто суд зараз буде вирішувати питання, що з цими свідками робити, яким чином їх розшукувати і в який спосіб їх доставляти в Печерський суд для проведення допиту свідків. Дякую.
А можливо, примусовий привід?
Звичайно, відповідно до закону, якщо свідок не з'являється, то суд вправі застосувати привід до свідка з застосуванням співробітників міліції.